Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Вночі Миколаїв зазнав ракетного обстрілу. Під приціл рашистів потрапили приватні будинки, багатоповерхівки та спортивна школа. Від вибухів вибито вікна та пошкоджено дахи. Усі подробиці далі у сюжеті.
Ужас. Дитина маленька в хаті в мене, дочки сім років, другий клас ходить дитина. Це ужас. Всі в сльозах, всі боялися.
Не передати слова.
Жах.
Тетяна із жахом розповідає про пережиту ніч. Вона з родиною та мамою були у будинку, коли почалися прильоти. Від вибухової хвилі вибило вікна та з'явилася тріщина у стіні. Будинок Тетяни потерпає від обстрілів не вперше.
Воно було, але воно з кожним разом все більше, бо це вже, вже третій раз нас бомблять. Оце вже тріщина, вже все. Подоконники ось тут потріскались, ну, ну не видно мрамор, потріскався весь. Тут тріщини великі, тут все було заділено. Ось потріщина. Ну, коротше, все рветься, рветься повністю, воно все розриває його.
А от сусідка Тамара ночувала у погребі, який у дворі. Його власноруч облаштували під укриття у разі небезпеки.
Там у нас, ну так как мы же соседи, у нас там у каждого своя клеточка. И вот <laughs> мы сбились туда в своей клеточке, у каждой стояли и молились. Такое бабахало, такое бабахало, все раздолбало. Вот там у меня беседка, светлый такой шифер, видите, прозрачный, он весь, весь вылетел, отсюда окно вылетело, форточка на улицу вырвалась.
Від нічної ракетної атаки постраждала й будівля дитячо-юнацької спортивної школи. Охоронець Сергій був на чергуванні та бачив і чув все.
Примерно в полночь, начало первого, был очень мощный взрыв. Ну, тут у нас в основном зале стекла уцелели, евроокна, тут были открыты форточки, видимо, поэтому они, ну, как бы сохранились.
Від ранку тут наводять лад, прибирають скло та зашивають вікна.
Тут был обстрел рядом, очень мощные взрывы, повылетали наши стекла. Стек, стек...
І ви зараз трошки прибираєте?
Да, тут стекло очень толстое, около пяти миллиметров, и тем не менее оно не выдержало тоже. Лопнуло, рассыпалось.
Это не спецоперация. Это геноцид украинского народа. Единственное место в городе, где можно было пройти реабилитацию, психологическую, физическую и спортивную реабилитацию. Это школа для детей с инвалидностью. Вы представляете, то есть вот, ну, сейчас она уже второй раз пострадала.
У військовій адміністрації розповіли, по Миколаєву вночі війська Р Ф випустили дев'ять ракет. Окупанти гатили з двох типів зброї.
Сьогодні Миколаїв було обстріляно Знову комбінована. Це було шість ракет протиповітряної оборони з пускової установки типу С триста. Окрім того, ще кілька касетних боєприпасів по околицях міста Миколаєва. Що стосується обстрілу області, тип озброєння встановлюється.
Поліція фіксує наслідки обстрілів. Упродовж минулої доби оператори спецлінії сто два отримали понад пів тисячі повідомлень від мешканців Миколаївщини. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для Є-новин.
Українські захисники на Південнобузькому напрямку приземлили рідкісну пташку – засекречений безпілотний літальний апарат «Картограф» російської армії. Про це повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Зовні цей раритетний дрон схожий на літальний апарат сімейства «Орлан», але має низку відмінностей, зокрема камеру з дванадцятьма об'єктивами та синій колір корпусу літального апарату. Модель розробили секретно для потреб Еф Ес Бе Росії. Пристрій активно використовувався Російською Федерацією у війні на Донбасі, під час вторгнення в Україну та в Сирії. Зранку дев'ятнадцятого вересня росіяни випустили ракету на Нову Одесу, що на Миколаївщині. Там ворог поцілив у середмістя, пошкоджено низку приватних будинків, магазини і супермаркет. Кореспонденти телеканалу «Март» побували на місці чергового російського злочину. Тож деталі у сюжеті.
Четверта десята ранку, потужний вибух, пожежа і, як наслідок, понівечені крамниці, постраждалі магазини, аптека. Таким видався ранок у місті Нова Одеса, в яке цього ранку російські окупанти поцілили ворожим снарядом. Бульдозер прибирає будівельне сміття, місцеві мешканці розгрібають завали знищених будівель, побиті вікна заклеюють плівкою та дерев'яними плитами. Люди намагаються оговтатися від нічного прильоту. Від початку повномасштабного вторгнення у Новій Одесі ракети прилітають вперше. До цього містечко, що на Миколаївщині, не знало звуків вибухів. Тепер же про російський терор мирного населення знають і тут. Підприємниця Світлана показує, що залишилося від її магазину. Жінка розповідає, днями тільки повернулася у рідне місто, аби далі вести бізнес. Як працювати далі, тепер не знає.
Все, все розрушено, нема просто живого, нічого вообще. Вся жизнь, все тут. Нема нічого живого. І пожар був, і тушили тут, возгорання було. Прям прильот прям геть сюди, це епіцентр прильоту. Обоє магазини, обоє просто розрушені. Ну нема нічого живого, ні одного холодильника, товар, там ну, товари, повні холодильники товару лежать. Тут ще долги не роздачі. Ще магазин, как бы, только, в общем, нема слов, просто ужас.
Зачепило і приватні будинки поряд. На подвір'ях позносило паркани, вибило вікна та двері, потрощило господарство і угіддя. Мешканці зізнаються, від вибуху прокинулося все містечко.
Спали з сином о четвертій годині, шарахнуло з усієї сили. Да, все, підірвалися з ліжок, Пооткривалися, всі форточки були закриті, всі форточки пооткривалися, двері навіть були заперті у веранді, і ті відкрилися. Ну, тряслися, сиділи, молилися, бо, бо, бо боялися, що ще раз, вторий, щоб не шарахнуло вторий раз.
У міській раді зазначають, наразі зусилля влади і комунальників спрямовані на те, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожого прильоту. Також триває фіксація масштабу уражень.
Було пошкоджено за попередніми тільки даними близько двадцяти житлових будинків, магазини наших підприємців, об'єкти інфраструктури. Після того, як було проведено відповідні оперативні дії відповідними органами, комунальні служби, звичайно, приступили до прибирання території. І зараз нами проводяться роботи з встановлення збитків, тобто подворовий обхід, встановлення тих збитків, які нанесено людям, підприємствам, об'єктам інфраструктури, для того, щоб максимально швидко допомогти хоча б трішки їх ліквідувати.
Постраждалих, на щастя, вдалося уникнути. В обласному управлінні Нацполіції додали, наразі правоохоронці документують наслідки нічної ворожої атаки. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
Росіяни атакували Південноукраїнську АЕС ракетою «Іскандер». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Вона влучила за триста метрів від ядерних реакторів. Ударною хвилею пошкоджено будівлі атомної електростанції, розбито понад сто вікон. Також відключилися один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу південноукраїнського комплексу, і три високовольтні лінії електропередачі. Наразі усі три енергоблоки станції працюють у штатному режимі. Потерпілих серед персоналу немає. Хотіли заробити, а натомість стали підозрюваними в кримінальній справі. Миколаївські правоохоронці затримали учасників злочинної групи за незаконний трансфер за кордон чоловіків призовного віку. Яку відповідальність понесуть підозрювані, розкажемо далі.
За чотири тисячі доларів С Ш А мешканець Миколаївщини спільно зі своїм товаришем з Одеської області допомагали чоловікам перетнути державний кордон України. Схема проста: зловмисники шукали клієнтів та підробляли документи, згідно з якими замовники за станом здоров'я були непридатні до військової служби. Також правопорушники інструктували чоловіків щодо дат, маршрутів та пунктів перетину кордону.
Слідчі обласного управління разом з співробітниками С Б У Миколаївської області та за процесуального керівництва обласної прокуратури встановили організаторів та припинили злочинну діяльність вказаних осіб.
Правоохоронці затримали одного з фігурантів саме після отримання винагороди за свої послуги та передачі пакета документів. Наразі двом учасникам злочинної групи слідчі повідомили про підозру. Затриманим погрожує до дев'яти років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Міський голова Олександр Сєнкевич привітав миколаївських рятувальників із професійним святом і вручив подячні грамоти. За час повномасштабного вторгнення працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області ліквідували більше п'ятисот пожеж, спричинених обстрілами, знищили понад чотири тисячі ворожих снарядів та врятували більше ста шістдесяти цивільних. З лютого четверо рятувальників дістали поранення, ще двоє загинули. Далі пропоную послухати пряму мову.
Ваша робота пов'язана з великими ризиками. Ми бачимо, як ви дістаєте людей з-під завалів, як ви ліквідуєте наслідки взривів. І все це пов'язано обов'язково з тим, що ви можете постійно втратити здоров'я і навіть життя. Тому хотів би вам кожному з вас подякувати. Ви дуже цінні для нас. Ми пишаємося з тим, що у нас є такі ем ен есники в місті Миколаєві. І впевнений, що вам в мирному житті буде ще багато чого показати. Бажаю вам міцного здоров'я і миру. Дякую.
Миколаїв продовжує отримувати міжнародну допомогу. Цього разу до гуманітарної підтримки прифронтового міста долучилися німецький принц і граф з Баварії. Разом з румунськими волонтерами вони передали миколаївцям продуктові набори та необхідні напередодні зими речі. Більше про це розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
Зі змінами ситуації на фронті Миколаїв поступово стає пріоритетним осередком надання гуманітарної допомоги не лише від інших регіонів України, а й за кордону. Цими вихідними до міста завітали баварський принц Людвиг і граф Хубертус, аби передати гуманітарку з Німеччини працівникам Миколаївського міжнародного аеропорту. Установа з двадцять четвертого лютого фактично припинила роботу, а в березні на її території велися бої за Миколаїв. Ворог практично повністю знищив будівлю аеропорту, тож його працівники наразі потребують підтримки.
In Bavaria, there were particularly many uh, refugees from this area.
Ми вирішили приїхати саме до Миколаєва, оскільки Баварія має багато стосунків саме з цим регіоном.
So we've met many um, particularly young women from the Ukraine who came to Bavaria from this area.
А ще ми маємо бути там, де наша допомога є найнеобхіднішою.
So this is something we hear there quite a lot.
Ми вважаємо, що мешканці Миколаєва зараз перебувають саме у такому регіоні, який потребує неабиякої підтримки.
We can particularly help in the areas where there's already refugees, but also, of course, because uh, we want to help there most where we can already move.
Тож сьогодні ми тут.
Приєдналися до передачі допомоги миколаївцям і представники Товариства Червоного Хреста з Румунії, працівники Чернівецької митниці, волонтери Міжнародного волонтерського центру фор ю ей та представники Регіональної асоціації територіальних громад. Окрім продуктових наборів і предметів першої необхідності, співробітників аеропорту забезпечили засобами для очистки води та приладами автономного живлення.
Most importantly, there's a water filter.
Е, Це водний фільтр, і він є найбільш важливим.
We have some electronics that can be used for charging phones.
Е, Це е, електронні, відповідно, Е, Електроніка, яку ви можете використовувати для зарядження своїх мобільних пристроїв.
And and you can charge like this, okay? You can charge by muscle power.
І ві- ві- він за- заряджається від механічного крутіння е, рычага.
А ще портативні батареї, ліхтарики, нагрівачі для їжі, столові прибори, мультитул та інше. Люди, які отримали гуманітарну допомогу від закордонних благодійників, відзначають, речі дуже корисні і важливі сьогодні.
Дякую, що наші друзі е, нам, ну, допомогли, тому що, ну, самі розумієте, з дитиною маленька, поки без роботи. Так от, е, дякую бу- це велике, що отримали такі пайки.
Вполне востребованная вещь, так как э, нам предстоит, судя по всему, тяжелая зима, а, возможно, перебои с электричеством, а учитывая последние тенденции, когда э, Российская Федерация обстреливала и ТЭЦ, и гидротехнические сооружения, естественно, такие вещи будут востребованы во всей Украине, я думаю.
У правлінні регіональної асоціації територіальних громад підкреслюють, останнім часом Миколаїв вже не те місто, яке просить допомоги. Навпаки, його громаді все частіше пропонують допомогу.
В последний период времени достаточно большое количество известных людей сами выходят, сами предлагают эту помощь и хотят тоже стать этой частью истории. Истории, когда цивилизованный мир смог защитить свои принципы, свои принципы жизни и возможности быть свободным, цивилизованным в этом мире.
Благодійники запевнили, що готові сприяти допомозі мешканцям Миколаєва й надалі, а також надавати необхідну підтримку. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!